Корупція – проблема, яка інтегрується в усі сфери суспільного життя і може торкнутися кожного. Що робити, якщо ви стали свідком чи жертвою корупційного правопорушення? У цьому відео ми розповімо, як правильно діяти і куди звертатися. Якщо ви впевнені, що маєте справу саме з корупцією, скористайтеся одним із каналів повідомлення. Із заявою про побутову корупцію варто спочатку звернутися до керівництва організації, в якій вона сталася. Якщо лікар вимагає добровільний внесок або викладач натякає на необхідність винагороди за залік, повідомлення про їхні протиправні дії має надійти насамперед до керівної ланки установи, головного лікаря або ж ректора. Вони мають повноваження притягнути недоброчесних працівників до дисциплінарної відповідальності та у разі необхідності ініціювати звернення до правоохоронних органів. Керівника організації також можна повідомити про порушення обмежень щодо спільної роботи близьких осіб, наприклад, коли в прямому підпорядкуванні керівника відділу працює його рідна сестра, та про конфлікт інтересів, зокрема у разі ймовірного приватного інтересу службової особи під час ухвалення рішень. Однак, якщо такі порушення стосуються самого керівника організації, відповідну інформацію слід повідомити Національному агентству з питань запобігання корупції. У разі суттєвіших порушень або якщо повідомлення до керівника організації не принесло бажаного результату, ви можете звернутися до антикорупційних органів. Розглянемо детальніше їх повноваження та канали для звернення. НАЗК відповідає за перевірку декларацій публічних службовців та проводить моніторинг способу їх життя, контроль за дотриманням етичних норм та конфлікту інтересів, моніторинг фінансування політичних партій, співпрацю з викривачами корупції та надання їм захисту, виявлення корупційних ризиків у законодавчих документах. Звернутися із повідомленням до Нацагентства можна письмово на поштову адресу НАЗК, на імейл, за телефоном. Ви також можете залишити письмовий запит у скриньці в холі будівлі НАЗК. НАБУ розслідує корупційні злочини, вчинені високопосадовцями, справи із завданою шкодою понад п'ятсот прожиткових мінімумів, займається розшуком та арештом коштів і майна, які можуть бути предметом конфіскації або спеціальної конфіскації у кримінальних корупційних правопорушеннях. Звернутися із повідомленням до антикорупційного бюро можна через спеціальні форми на офіційному сайті НАБУ, письмово на поштову адресу, на електронні адреси.
за телефоном, прийшовши до громадських приймалень НАБУ в Києві або Одеському чи Львівському теруправліннях. Приймальня в Харківському теруправлінні тимчасово не працює через воєнний стан. Національна поліція займається корупційними правопорушеннями, які не належать до компетенції НАБУ чи Д Б Р, наприклад, побутовою корупцією. Подати повідомлення ви можете за телефоном, письмово на поштову адресу центрального або регіональних підрозділів, на електронну адресу, особисто звернувшись до відділення поліції за місцем вчинення правопорушення. До функцій спеціалізованої антикорупційної прокуратури входить процесуальне керівництво та публічне обвинувачення у Вищому антикорупційному суді у справах, які належать до підслідності НАБУ, та пред'явлення цивільних позовів про стягнення необґрунтованих активів. Звернутися до САП можна письмово за поштовою адресою, на імейл, за телефоном. Державне бюро розслідувань не належить до спеціально уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції, однак має повноваження розслідувати корупційні злочини, вчинені високопосадовцями та правоохоронцями, крім підслідних НАБУ, працівниками НАБУ та САП, військовими. Звернутися до Державного бюро розслідувань ви можете шляхом заповнення форми на офіційному сайті, за телефоном, письмово за поштовою адресою центрального підрозділу та за адресами територіальних підрозділів, які можна знайти на офіційному сайті бюро, а також на електронну пошту. Якщо корупція пов'язана з вашою роботою, навчанням чи службою, найзручніше скористатися єдиним порталом повідомлень викривачів. Цей захищений цифровий ресурс гарантує конфіденційність та дозволяє контролювати стан і результати розгляду повідомлення. Попередній розгляд повідомлення, поданого через портал, здійснюється не більше десяти робочих днів. Якщо повідомлення не відповідає вимогам закону України про запобігання корупції, його подальший розгляд здійснюється у порядку, визначеному для розгляду звернень громадян, у терміни, встановлені в законі України про звернення громадян. Портал – не єдиний ресурс, яким може скористатися викривач. Така особа може сама вибрати інший зручний для неї канал повідомлення. Внутрішній – єдиний портал повідомлень викривачів чи спеціальна телефонна лінія всередині організації. Регулярні – спеціально уповноважені суб'єкти у сфері протидії корупції НАЗК, НАБУ, Нацполіція, Д Б Р – органи, відповідальні за здійснення контролю за дотриманням законів у відповідних сферах, інші державні органи, установи організації. Зовнішні – медіа, громадські діячі тощо. Викривачі корупції мають спеціальні права та гарантії. Дізнатися про них можна, підписавшись на ресурси НАЗК.
Не будьте байдужими до несправедливості і не залишайте поза увагою факти порушення законності. Використовуйте зручні для вас канали комунікацій із державою і пам'ятайте, що активна громадянська позиція – це підґрунтя для якісних змін у державі. Будьте відповідальними та сміливими, ваша позиція має значення.